Ви дивитеся моє прочитане за липень, за моїм вікном похмура погода, йде дощ, скоро August. Що може бути краще? Перший твір, який я прочитала у липні, це «Військовий літун» Валер'яна Підмогильного. І я його оцінила на вісім з половиною з десяти. Я вважаю, що це дуже хороша оцінка, як для мене, і зараз я обґрунтую її. Сюжет твору розповідає нам про військового льотчика, який повернувся з Першої світової війни у своє занедбане село. Валер'ян Підмогильний розповідає про те, що смак перемоги не закриває нагальні потреби нашого головного героя. Він стикається з своїм реальним життям, якого по факту він не мав. Він стикається з багатьма післявоєнними проблемами. Взагалі, ця книга дуже гнітюща, але мені таке подобається. А вісім з половиною з десяти я поставила через те, що кінець розповіді не добив мене морально. Тобто все йшло до того, щоб я закрила цю книгу в кінці, відклала її і не читала ще так місяць. Тому що я хотіла, щоб ця книга виснажила мене морально.
Окей.
Все йшло до того, щоб у кінці я отримала хорошу дозу скла. Як на мене, Валер'ян Підмогильний не дотиснув цю моральну гнітючість у кінці, і у мене залишилося відчуття якоїсь незавершеності. Я схиляюсь до того, що я просто вибудувала якісь очікування до книги, вони не справдилися, і я трошки розочарувалася, але, але Підмогильний, як завжди, майстер своєї справи, і тому я цій книзі ставлю вісім з половиною з десяти, мені вона сподобалася, я раджу прочитати вам цю книгу. Наступна книга «Привіт, смутку» від Франсуаза Саган. Хочу сказати, що це хороша, легка книга на літо, і ніяких особливих якихось емоцій щодо неї в мене не виникло, але це було приємно читати. Сюжет полягає в тому, що батько зі своєю донькою Сесіль та зі своєю нареченою Елізабет відпочивають на південному березі Франції, на морі. Потім до них приєднується стара подруга вже померлої матері Сесіль, вона закохує в себе батька, Елізабет, ми кажемо пока, і Сесіль явно не подобається ця пані. Вона вирішує те, що батько не має зустрічатися, а пізніше й одружуватися на цій пані, і вона вирішує їх розвести. До цього вона підговорює Елізабет, і нам про це все розповідається. Зараз буде спойлер. В кінці в мене не було жалю до цієї пані.
Авторка, мені здається, і не намагалася в мене його викликати, тому окей. Але я ставлю сім із десяти за хорошу літню атмосферу, за вайб літа, за хороший слог Франсуази Саган. Як завжди, хороша література. Читайте Франсуазу Саган, і все у вас буде в житті добре. Наступна книга – це «Лісова пісня» Лесі Українки, і я хочу заспівати оду професійності Лесі Українки як письменниці-інтелектуалки. В «Лісовій пісні» настільки багато прогресивних думок щодо жіноцтва, щодо фемінізму та й взагалі інших цінностей, що у той час ти не була би спалена за це на кострі, але тебе б явно не шанували. Я навіть осмілюся назвати лісову пісню непростою літературою, тому що я не повністю зрозуміла кінцівку. І я знаю те, що я обов'язково буду перечитувати лісову пісню. Я знаю те, що я хочу прочитати багато глибинних робіт та вивчень цього твору для того, щоб глибше осягнути його сенс і відкрити Лесю Українку ще раз по-новому. Обов'язково це must have для прочитання. Якщо ви ще не читали лісову пісню Лесі Українки, будь ласка, прочитайте це. А я ставлю дев'ять з половиною із десяти цій поемі. Наступна книга – це «Двері у день» Ґео Шкурупія. І хочу вам сказати те, що слог цього автора мені неймовірно подобається. Завдяки слогу Ґео Шкурупія ти забуваєш, що ти взагалі читаєш, що ти взагалі існуєш і повністю поринаєш в історію. Для мене це неабияк важливо, і зараз я розповім трохи про сюжет. Отже, в нас є головний герой, якому все остогидло, він сидить в барі, його жінка працює барменкою. Барвумен. Коротше, вона наливає спиртні напої, вона наливає алкоголь в цьому пабі. Наш герой трохи замислюється, замислюється над своїм життям, що воно йому не подобається, що воно йому остогидло, і тому він вирішує повністю його змінити. Тому він ходить по місту і чекає, поки хтось помре. Невдовзі на його очах помирає маляр, котрий фарбував стіни, і він вирішує прокрастися в морг, вкрасти тіло і сказати, що то він помер. Це стало можливим через те, що голова маляра була повністю розтрощена. Нам розповідається про спогади нашого головного героя, також нам розповідається про те, як він жив в кам'яному віці, про те, як він ходив на лекції, потім він все ж таки називає цей труп своїм іменем.
І <laughs> пише записку ніби від якогось свого давнього друга, купує домовину, заносить труп в свою квартиру і уходить, щоб його дружина не побачила його поруч, тому що, ну, якби тепер цей труп – це він. Напевно, я не хочу давати спойлер щодо кінцівки, тому раджу, раджу, дуже сильно раджу три рази, більше ніж три рази раджу прочитати вам цю книгу та дізнатися, чим це все завершиться. Але я поставлю дев'ять із десяти, тому що кінцівка була насправді доволі дивна. Якщо ви мене запитаєте, яка моя улюблена книга, то я назову одразу декілька та буду ще довго розмовляти про літературу. Але якщо ви у мене запитаєте, яка моя найнеулюбленіша книга, то я точно відповім вам, що це Schoolgirl Dazai Osamu. Це було буквально найгірше, що я читала у своєму житті. Я не думала, що автор зможе змусити мене ненавидіти його книгу так сильно. І це навіть не Майн Кампф. В цій книзі розповідається про день дівчинки-підлітки, але основний текст ґрунтується на її думках. Як я зрозуміла, головна мета цієї книги було показати переживання, думки дівчинки, яка живе під час Другої світової війни в Японії. Але вона настільки мізогінна, вона промовляє такі речі, що я одразу розумію те, що вона була написана чоловіком, який ненавидить жінок. Якщо б ця книга була основана на тому, що ця дівчинка бореться зі своєю внутрішньою мізогінією та ненавистю до жінок, не було б жодних претензій. Але книга не про це, вона просто вкидує те, що жінки такі disgusting and annoying. Я поставила цій книзі один із десяти через те, що я читала її англійською і декілька разів перекладала деякі слова, і, можливо, якісь з них я запам'ятала. Зараз я наведу декілька просто жахливих цитат із цієї книги. She had a pretty face, but there were dark wrinkles on her neck, and her coarseness made me want to hit her in disgust. Вона це каже про жінку з дитиною, яка сидить поруч неї в метро. Точніше, не в метро, а в потязі. Але не суть. Наступна цитата. Women are disgusting. Being female, I am all too familiar with the impurity found in women. It sets my teeth on edge with repulsion.
Stop it. Get some help.
Наступною книгою, яку я прочитала в липні, стала «Загадка» Джона Фаулза. Хочу наперед сказати те, що я вже читала деякі твори Джона Фаулза, мені дуже сподобався його колекціонер. І я дуже люблю детективи, я люблю читати Рекса Стаута, я люблю читати детективи, але в цей раз щось пішло не так. Нам дається історія про зниклого багатія-політика, поліція намагається розслідувати його зникнення, бере свідчення у його родичів, знайомих, спільників по партії. Але це все відбувається дуже довго, нудно і нецікаво. Спойлер! В кінці нам дають просто три варіанти розвитку подій, що з ним сталося. Автор хоче нас здивувати тим, що не буде розв'язки. Вау, як приємно, але я читаю детектив для того, щоб насолодитися якоюсь інтригою, а потім зрозуміти, що вау, ця людина була вбивцею, або ось що сталося. Те, що ти такий модний і дав нам вау три варіанти розвитку подій, і то, можливо, взагалі, якби автор не захотів писати кінець. Я зараз буду критичною, після Schoolgirl вони мене довели, і тому я ставлю цій книзі два із десяти, не раджу читати, ви просто, просто спаскудите свій час. Окей, я б зрозуміла, якщо б слог автора був крутим. Я б зрозуміла, якщо б сам цей збір свідчень був цікавим, інтригуючим. Але цього не було. Свій читацький липень я закінчую неймовірною книгою «Камінний господар» Лесі Українки, якій я поставила десять із десяти, тому що вона мені дуже сподобалася. В цій книзі Леся Українка переповідає на свій манер історію Дон Жуана та, як завжди, в принципі, дає нам багато ґрунту для роздумів, багато інсайтів та думок. Я хочу поділитися з вами цитатами, які мені неабияк сподобалися та запали в душу, над якими я багато думала. Дон Жуан. Я вам писав, покиньте чоловіка, як він вам осоружний, і втікайте. Донна Соль. З ким? Дон Жуан. А конечно, треба з кимось.
Тут вже Маша з монтажу, і я захотіла додати те, що Леся Українка майже сто двадцять — сто десять років тому вважала те, що жінка може просто піти від свого чоловіка, не до іншого чоловіка, а просто піти і жити сама з собою.
Наступна цитата.
Вірте, донно Анно, той тільки вільний від громадських пут, кого громада кине геть від себе, а я її до того сам примусив. Ви бачили такого, хто, йдучи за щирим голосом свого серця, ніколи б не питав, що скажуть люди? Дивіться, я такий, і тим сей світ не був мені темницею ніколи. Остання цитата. То що ж вам не дає ту горду мрію життям зробити? Тільки за поріг переступіть, і цілий світ широкий відкриється для вас. На цьому прекрасному моменті, на прекрасній книзі Лесі Українки «Камінний господар» я і хочу завершити свою розповідь про свій читацький липень. Тому нагадую вам підписатися на мій канал, поставити лайк, обов'язково напишіть, що ви читали у цьому липні, що вас найбільше вразило у вашому прочитаному у липні. Можете прямо написати списком, мені це буде і цікаво прочитати, і ваші коментарі допомагають у просуванні цього відео. А я вважаю, що про українське мистецтво має дізнатися якомога більше людей.